Жіночі шорти на такій широкій резинці в розмірі S, двонитка. Збоку є дві кишеньки. Наступні чорненькі велосипедки гарно тягнуться в розмірі М. Принтовані шортики, є, киш... є кишеньки збоку, затягуються шнурівкою в розмірі S. Чорні коротенькі шорти на широкій резинці. Такий рубчик, тканинка зверху. В розмірі певно, есочка. Шортики наступні в розмірі ікс ес, такі подовжені. Далі спортивні шортики на широкій резинці. Розмір чотири шість. І яскравенькі шортики, розмір S, оверсайз, з кишеньками, шнурівочкою затягуються і на поясі резинка.